Слава Україні! Вітаю вас на уроці хімії, любі семикласники! Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке розчин та які компоненти входять до його складу. Якщо ви коли-небудь додавали цукор у свій чай, ви були присутні при виготовленні розчину. Коли цукор розчиняється у воді і утворюється розчин. Спочатку ми розглянемо визначення розчинника та кілька прикладів. Термін розчинник визначається як речовина, яка розчиняє інші речовини, розчинені речовини. У розчині розчинником є речовина, яка міститься у найбільшій кількості. Наприклад, якщо ви додасте трохи какао-порошку у склянку молока і перемішаєте, какао розчиниться у розчиннику, яким у даному випадку є молоко. Здатність розчинника розчиняти іншу речовину залежить від його молекулярної структури. Так, полярні розчинники – це розчинники, молекули яких є диполями і складаються з молекул, що містять полярну групу OH і неполярний хвіст. Прикладами є вода, спирти, оцтова кислота, гліцерол. Вода є найважливішим неорганічним розчинником. Неполярні розчинники – це сполуки, молекули яких не є диполями. Вони не змішуються з водою і вважаються ліпофільними. Іншими словами, вони розчиняють неполярні речовини, такі як олії та жири. Ці розчинники не містять часткових позитивних або негативних зарядів. З цієї причини вони не можуть розчиняти полярні сполуки, оскільки немає протилежних зарядів для з'єднання з полярною сполукою. Неполярні розчинники підходять лише для розчинення неполярних розчинених речовин, тому вода, сіль і цукор не розчиняються в олії. Деякі приклади неполярних розчинників – це етан, гексан, бензен, толуен тощо. Здебільшого будь-яка речовина може бути розчинником для якої-небудь іншої речовини. Проте на практиці до розчинників відносять тільки такі речовини, які відповідають певним вимогам. Наприклад, розчинники повинні мати гарну, тобто активну розчинювальну здатність, бути досить хімічно інертними по відношенню до речовини, що розчиняється. Тепер давайте визначимося з поняттям розчиненої речовини.
Розчиненою речовиною називається речовина, яка розчиняється у розчиннику з утворенням розчину. Розчинені речовини присутні у менших кількостях порівняно з розчинниками. Наприклад, повітря – це газоподібний розчин, у якому азот є розчинником, а усі інші гази є розчиненими речовинами. Інший приклад – газована вода. У газованій воді вуглекислий газ є розчиненою речовиною, а вода є розчинником. Маючи справу з розчиненими речовинами та розчинниками, є дуже важливий термін, який ви маєте знати – розчинність. Щоб бути розчинною, сили притягання, які утворюються між розчиненою речовиною та розчинником, повинні бути більшими порівняно зі зв'язками, розірваними у розчиненій речовині та розчиннику. Розчинність показує, скільки розчиненої речовини може розчинятись в певній кількості розчинника. Розчинність залежить від природи розчиненої речовини та розчинника, температури, тиску для газів та зовнішніх умов. Розчинені речовини, які розчиняються в полярних розчинниках, є полярними молекулами, тоді як розчинені речовини, які розчиняються в неполярних розчинниках, є неполярними молекулами. Подібне розчиняється в подібному. Якби вам знадобилося почистити пензлик із олійною фарбою, який тип розчинника ви б використали? Речовини, які походять з нафти, неполярні. Тому вам доведеться використовувати неполярний розчинник, наприклад, гас, щоб очистити пензлик. З підвищенням температури тверді речовини стають більш розчинними, а гази – менш розчинними. При додаванні в гарячу воду цукор, наприклад, розчиняється набагато краще, ніж у холодній. Гази краще розчиняються при більш високому тиску. Розчинні речовини поділяють на три групи: добре розчинні, малорозчинні, практично нерозчинні. Абсолютно нерозчинних речовин не буває. Наприклад, навіть атоми аргентуму у мізерно малій кількості перейдуть у розчин зі срібного предмета, що занурений у воду. Як відомо, вода, що була у контакті зі сріблом, володіє бактерицидними властивостями.
Тепер, коли ми знаємо, що розчинені речовини розчиняються в розчинниках, утворюючи розчини, давайте подивимося на визначення розчину. Розчин – це однорідна суміш, що утворюється в результаті розчинення розчиненої речовини у розчиннику. Розчини зазвичай прозорі і не розділяються при стоянні. Процес утворення розчину відбувається у три етапи. Диполі води орієнтуються навколо йонів відповідними полюсами. Сили взаємодії між частинками розчиненої речовини порушуються, викликаючи руйнування розчиненої речовини. Нарешті, між частинками розчиненої речовини та розчинника утворюються сили притягання. Таким чином, процес розчинення включає два компоненти: фізичну складову, оскільки розчинення – це процес дифузії, а з іншого боку це хімічний процес, оскільки між розчиненою речовиною і розчинником відбувається взаємодія, процес гідратації. Таким чином, розчинення – це фізико-хімічний процес, під час якого відбувається взаємодія розчинника і розчиненої речовини. А розчин – це однорідна система змінного складу, що містить розчинену речовину, розчинник та продукти їхньої взаємодії. Тепер давайте розглянемо різні типи розчинів, які можна отримати. Найпоширенішим типом розчинів є такі, у яких тверда речовина розчинена у рідині. Ваш солодкий чай є саме таким розчином. Хоча це може здатися дивним, тверді розчини також існують. Ці розчини можуть утворюватися, коли тверда речовина розчиняється у іншій твердій речовині. Сплави є найкращим прикладом таких розчинів. Сплав – це комбінація двох металів або металу з неметалом. Сталь, наприклад, це сплав заліза з невеликою кількістю вуглецю. Газорідинні розчини – це розчини, що утворюються в результаті розчинення газу в рідині. Газована вода є прикладом газорідинного розчину. Коли газ розчиняється в іншому газі, утворюються газоподібні розчини. Повітря – приклад такого розчину. Нарешті є розчини рідина у рідині. Ці розчини утворюються, коли одна рідина розчиняється в іншій рідині, наприклад, розчин спирту у воді.
Залежно від кількості розчиненої речовини, доданої до розчинника, ми можемо мати насичені, ненасичені або перенасичені розчини. Давайте розглянемо кілька прикладів. Насичений розчин – це розчин, у якому більше розчинена речовина не може бути розчинена. Іншими словами, це розчин, у якому в розчиннику розчинено максимальну кількість розчиненої речовини. З іншого боку, ми маємо ненасичені розчини. Ненасичений розчин – це розчин, який має здатність розчиняти більше розчиненої речовини. Ненасичені розчини містять менше максимально можливої кількості розчиненої речовини. Якщо ж розчин містить більше розчиненої речовини, ніж можливо, він стає перенасиченим розчином. Цей тип розчину зазвичай утворюється з насиченого розчину при нагріванні до високих температур. Якщо розчинену речовину у насиченому розчині розчинити шляхом нагрівання і дати йому охолонути, він часто залишатиметься однорідним розчином, осад не утворюється. Якщо ж до такого охолодженого однорідного перенасиченого розчину додати кристал чистої розчиненої речовини, то утвориться осад цієї речовини. Також розчини бувають концентровані та розбавлені. Відповідно, у концентрованих розчинах міститься велика кількість розчиненої речовини, а у розбавлених невелика кількість. Сьогодні ви більше дізнались, що таке розчин і які компоненти розчину. Отже, ключові висновки до уроку. Розчинник – це речовина, яка розчиняє інші речовини, розчинені речовини. У розчині розчинником є речовина, яка міститься у найбільшій кількості. Розчинена речовина – це речовина, яка розчиняється у розчиннику з утворенням розчину. Розчинені речовини присутні у менших кількостях порівняно з розчинниками. Розчинність показує, скільки розчиненої речовини розчиняється в певній кількості розчинника. Розчин – це гомогенна або однорідна суміш, що утворена розчиненням розчиненої речовини у розчиннику і складається з розчинника, розчиненої речовини та продуктів їхньої взаємодії. Якщо вам було усе зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових відеоуроків!